І щодо самого поняття кризи та її першопричин. Тобто я відношу себе до, до тих, хто не вважає, що криза – це щось одномоментне. Тобто я вважаю, що криза – це такий дуже е, тривалий процес, дуже тривалий процес, який має свої фази. Е, і, ну, от, наприклад, всі знають про Велику депресію, яка відбулася в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Але е, в двадцять дев'ятому році це, ну, я маю на увазі саме біржовий крах. Е, я вважаю, наприклад, що от ця криза, ця суперкриза, вона дійсно почалася десь в двадцять дев'ятому році, і вона тривала дуже довго, вона тривала всі тридцяті роки, е, Другу світову війну і закінчилась фактично тільки на початку п'ятдесятих років. Тобто, от, врахуйте, це приблизно двадцять років. І зараз ми теж знаходимося приблизно в такій суперкризі, яку я би е, відмірював десь з початку двохтисячних, коли ще от починався крах е, доткомів так званий, <clears throat> і зараз вона все ще йде. Тобто ми зараз все ще можемо, ну я маю на увазі нас як людство, ми е, маємо можливе, можливості уникнути світової війни, але, на жаль, я так вважаю, що, що ми все ближче і ближче до такого е, розвитку е, подій, але от, ну, приблизно такі є аналогії. Е, і по-третє, чому взагалі так трапляється? Е, і це вже проблеми більш глибші, глибші, ніж е, суто фінансові ринки. Це навіть чим проблеми світової економіки. Це питання взагалі цивілізаційного аналізу. Без нього ви просто не будете розуміти, що відбувається. Так от, є такі три фундаментальні проблеми розвитку. Перша проблема – чим більше, більший розвиток, тим, тим більше боргів. Тобто, якщо ну, в даній моделі, а ми, я, я вже сказав, десь останні п'ятсот років ми маємо таку модель розвитку, світовий капіталізм, умовно кажучи. От зараз ми бачимо, що світ досяг найвищої планки за всю його історію боргів. Наприклад, зараз світовий борг складає приблизно триста п'ятнадцять трильйонів доларів. При світовому В В П десь сто десять трильйонів доларів. Тобто приблизно в три рази він перевищує, ніж світовий В В П. Для порівняння, Сполучені Штати мають національний борг тридцять п'ять трильйонів. От зараз буквально в липні вони досягли такої від, нової відмітки. При розмірі В В П двадцять сім трильйонів. І для порівняння, наприклад, національний борг України – це десь сто п'ятдесят мільярдів, не трильйонів, на жаль, <laughs> а може, на щастя. Але В В П України приблизно сто вісімдесят мільярдів. Тобто в, в українських реаліях це навіть е, ситуація краща, але дуже маленькі, маленькі масштаби. Це, це проблема. Друга проблема розвитку – це, ну, я б так сказав, навіть не економічна, а фізична е, проблема. Чим більший розвиток, тим більше енерговитрат. І це буде завжди. Ми не зможемо уникнути енерговитрат. Або ми е, скорочуємо розвиток, або ми будемо е, мати е, попит на енергоресурси. <clears throat> Зараз, наприклад, так для розуміння, ринок, світовий ринок нафти складає приблизно два, навіть більше, два трильйони доларів. Це дуже велика цифра. Це тільки нафти, і це не, не враховуючи деривативи, там ще більше. І взагалі зараз ми бачимо, що процеси нової реіндустріалізації на Заході, вони потребують більших енерговитрат. Нова економіка, наприклад, витрати на майнінг – це енерговитрати, так, криптовалюти. Шалений попит на енергію, на електроенергію буде мати штучний інтелект. Тобто ця проблема, вона, вона буде завжди, і ми з нею вже дуже, ну, я би так сказав, потужно стикаємося. Да? От. І третя проблема. Чим більший розвиток, тим, тим більше стискання або концентрація вартості і виникнення, я би так сказав, токсичності надлишкового капіталу. Це так складно пояснити, але якщо в двох словах, це саме те, що призводить до е, переносу виробництв в інші країни з більш дешевою е, вартістю труда. Це, це саме те, що призвело зріст Китаю, і це велика помилка Заходу як цивілізації. Зараз виникають нові напрямки, такі як Індія, В'єтнам, Мексика. І, і це проблема, тому що на певний період часу це вирішує проблеми в центру розвитку мирового світового капіталізму, але потім виникають от такі проблеми, як конкуренція, як вплив, в тому числі політичний вплив таких країн і, і таке, і так, так далі. Тобто ось ці проблеми, вони створюють застій, коли відбувається накопичення певних деструктивних факторів, і вони призводять до розбалансу системи, до розбалансування системи світового капіталізму. Він реагує, і в якості факторів кризи ця реакція виникає на певних ринках. От що в кінцевому рахунку ми маємо, ми, ми бачимо на табло, будемо так казати.